Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. Сьогодні чотириста шостий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі новини ранку п'ятого квітня. Армія Р Ф продовжує зосереджуватися на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби було відбито понад шістдесят атак, повідомив Генштаб. Противник завдав три ракетних та сорок сім авіаційних ударів, зокрема, застосував сімнадцять Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість». чотирнадцять з них були знищені нашими захисниками. Також ворог здійснив сорок два обстріли з реактивних систем залпового вогню. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Тим часом на Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна ситуація без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. І в свою чергу авіація Сил оборони за добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також збито російський високоточний безпілотний Б П Л А. Підрозділ ракетних військ і артилерії уразили три пункти управління, два райони зосередження живої сили, дві ракетні системи залпового вогню «Град» та станцію радіоелектронної боротьби противника. Більше про втрати у зведенні військового телебачення. Слухаємо.
За минулу добу українські воїни ліквідували понад п'ятсот вояків російської армії. Також знищили десять артилерійських установок, шість броньованих машин та приземлили шість безпілотних літальних апарати ворога. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на п'яте квітня маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як сто сімдесят шість тисяч двісті сорок окупантів. Ворог втратив три тисячі шістсот двадцять дев'ять танків і сім тисяч п'ять бойових броньованих машин. На дві тисячі сімсот сім одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Наші воїни відмінусували п'ятсот тридцять дві одиниці реактивних систем залпового вогню. Засобів протиповітряної оборони окупантів поменшало на двісті вісімдесят одиниць. Наші захисники приземлили триста шість ворожих літаків та двісті дев'яносто один гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на п'ять тисяч п'ятсот сімдесят три одиниці.
Флот російської армії втратив вісімнадцять кораблів та катерів. дві тисячі двісті вісімдесят три безпілотних літальних апарати приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшало на дев'ятсот одинадцять одиниць. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості двісті дев'яносто дев'ять одиниць. Дані уточнюються.
У Житомирі демобілізованим захисникам України вручили державні нагороди. Орден Богдана Хмельницького третього ступеня та медаль захиснику вітчизни. Про це повідомляє прес-служба Житомирської міської ради. Орден Богдана Хмельницького третього ступеня отримав майор Клименко Володимир Олександрович. Медаль захиснику вітчизни отримали солдати Макарчук Василь Андрійович, Мельниченко Олександр Володимирович, Гуменюк Дмитро Леонідович. Житомирський міський голова зазначив, що захисники прийшли на нагородження разом із родинами. Отримували ордени хлопці разом із сім'ями, прийшли з дітками. Дякувати Богу, ці нагороди прижиттєві, прокоментував Сергій Сухомлин. Житомирські бійці отримали чергову допомогу від гуманітарного хабу, адже забагато техніки на передовій не буває. Безпілотні літальні апарати «Матрікс» та «Валькірія» для військових дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади передали гуманітарний хаб «Житомир» спільно з міською та обласною владою четвертого квітня. Ці комплекси дуже потрібні артилерії, адже це потужна техніка, здатна вести ворога на великій відстані. І це допоможе нашим воїнам ефективніше прогнати окупантів з наших земель, вважають очільники міста та області.
Матрікси, сучасні комплекси. Ці комплекси дійсно потрібні дуже нашій артилерії, для скидів також використовуються, але все ж більше для артилерії. Це дуже потужна техніка, яка зберігає життя наших хлопців і дає можливість вразити ворога на, на достатньо великій відстані.
Маємо за честь сьогодні передавати ще нове обладнання, і е, дуже приємно, що поряд з «Валькіріями», е, дронами українського виробництва, сьогодні нова техніка, е, професійні джей-мавіки, які мають і нічні, і тепловізійні камери, і е, війна змінюється, і зараз вона більше все-таки не наземна і стрілкова, а більше тактична і е, з використанням вже новітніх технологій. Тому ми впевнені, що це прискорить нашу перемогу найшвидшим часом.
Військові ж кажуть, «Матрікси» мають багато переваг, але це фактично очі артилерії, адже одна з вагомих привілеїв у оснащенні – їхня камера.
Це, я вам хочу сказати, це М триста ер ті кей. Він розположений для аеророзвідки, для того, щоб виявляти ворога на дистанціях до п'яти кілометрів. Дуже чітка у нього камера, дуже фіксується, він фіксується до дванадцяти кілометрів, його камера б'є. Ворога ми бачимо дуже добре з цього, з цього квадрокоптера великого М триста. Дуже добра річ у нашій Збройних силах України. Літає він у нас по Т Т Х у нас розположено до сорока хвилин. Но якщо погодні Умови у нас не дуже добрі, бажано, як завжди зараз, то він працює тридцять три тридцять хвилин.
Піротехніки Де Ес Ен Ес Житомирщини отримали автомобіль швидкої допомоги, збір якого ініціювала вдова одного з трьох житомирських рятувальників, які загинули двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року під час розмінування території у Херсонській області. Рятувальники Житомира отримали автомобіль екстреної медичної допомоги для підрозділу обласного управління Де Ес Ен Ес. Передали авто надзвичайникам родина загиблого рятувальника, водія швидкої допомоги Дмитра Краснощокова та фонд громади Житомира.
Автомобіль придбано, автомобіль є, автомобіль придбано е, спільними зусиллями громадськості і Житомира, і житомирян, і друзів, і партнерів міста Житомира. Ось і сьогодні ми його передаємо саме піротехнікам і маємо надію, що він буде довго служити в пам'ять про Дмитра, а також його колег, які віддали своє життя на також захист нашої країни.
За два місяці збору за допомогою житомирян та благодійників вдалося зібрати чотириста тисяч гривень. Авто екстреної медичної допомоги придбали з-за кордону. Рятувальники кажуть, карета швидкої допомоги була дуже потрібна для піротехнічного підрозділу. Тепер її залишилось укомплектувати усім необхідним.
Согласно штатному розкладу, він має бути обов'язковим для супроводження піротехнічних підрозділів на розмінування. Е, На жаль, е, держава не може сразу все забезпечити, ну, тому це дуже-дуже важливо. Це, як то кажуть, остання надія для сапера.
Такий автомобіль перший у вашому підрозділі?
Е, В нашому підрозділі так, це перший автомобіль. Зараз є автомобіль, е, значить, наша медична служба сказала, що допоможе його дообладнати всім необхідним. Е, Є штат, прийдуть, е, будуть, тут має бути водій, санітар і два фельдшера.
Дружина загиблого рятувальника Дмитра Краснощокова каже, ідея організувати збір прийшла досить швидко, адже бачила, що колегам чоловіка вже потрібна допомога.
На другий день після похорон, ось коли я побачила пост, що підрозділ потребує швидкої. Я одразу тоді в перший день зателефонувала Ігорю Олександровичу, він сказав, можна рухатись, він дав мені добро, да, тобто звернулася за допомогою до волонтерського центру громадської організації «Житомирські калинки». Вони мене підтримали одразу, і ми почали рухатися.
Донька героя-рятувальника рада, що вдалося допомогти татковим товаришам, і на вручення авто подарувала надзвичайникам свою картину.
Сьогоднішня подія для мене дуже сильно радісна, тому що ми з мамою дуже сильно хотіли, щоб поскоріше ця швидка до... прийшла сюди про пам'ять батька.
А тут я зображила ДСНСника, який рятує е, життя тваринці для порятунку. Ж ДСНСники не тільки рятують людей, також тварин в надзвичайних ситуаціях.
До збору автомобіля долучилися і працівники Житомирського центру контролю та профілактики хвороб, яким вдалося зібрати половину необхідної суми.
Ми знали про цю трагедію, чули, і що потреба придбання ось автомобіля, який стоїть зараз вже за, за нашою спиною. Ми зразу ж прийняли рішення і е, дали згоду на те, що ми будемо цілеспрямовано формувати об'єм коштів для придбання цього автомобіля. І коли вже пошук автомобіля був завершений, ми на зборах трудового колективу оголосили, що суму двісті тисяч гривень ми можемо пере, ну, в якості дольової участі прийняти участь в придбанні цього автомобіля.
Заступник начальника Житомирської О В А Олександр Федько подякував усім, хто долучився до цієї доброї справи.
На сто перший день після трагедії, яка трапилась на звільненій Херсонщині, де загибли наші рятувальники, от, наші герої. От, і е, саме в день е, мінної небезпеки ми проводимо цей захід. І в першу чергу хочеться подякувати сім'ям, які, не дивлячись на всі складні обставини, от, знаходять в себе сили жити далі, рухатись далі і підтримувати другу родину своїх загиблих. І подякувати нашій громаді, нашим благодійникам, нашим державним установам, які кожен день в єдиній команді працюють на нашу перемогу, підтримують наших військових, наших рятувальників, наших медиків. Тому що волонтерський рух, благодійний рух як ніколи розцвів на Україні, і саме завдяки цим людям ми маємо можливість забезпечувати наших захисників таким необхідним обладнанням, яке рятує життя, яке допомагає виконувати спеціальні завдання.
І справу командира взводу з Житомирщини, який виховував солдата кулаками, передали до суду. Про це повідомляє територіальне управління Д Б Р у Хмельницькому. За словами прес-служби, наразі працівники Д Б Р скерували обвинувальний акт до суду. Молодшому лейтенанту інкримінують частину п'ять статті чотириста двадцять шість один Кримінального кодексу України. Звинувачування у застосуванні насильництва до підлеглого, вчинене в умовах воєнного стану. Процесуальне керівництво здійснює Житомирська спеціалізована прокуратура у сфері оборони. У разі доведення вини чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років. І на кордоні з Білоруссю розгорнувся цілий блокбастер, щоправда, швидко і закінчився. Підозрюваного у державній зраді житомирянина затримали при спробі перетину кордону та взяли під варту без права внесення грошової застави. Про це повідомила прес-служба Житомирської обласної прокуратури.
Скоєння особливо тяжкого злочину проти основ національної безпеки України, за який передбачене покарання у виді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення, вимагає застосування тримання під вартою. У березні дві тисячі двадцять третього року прокурори наполягали на обранні підозрюваному у державній зраді житомирянину саме такого запобіжного заходу. Проте Корольовський районний суд Житомира застосував тримання під вартою з правом внесення грошової застави на суму понад двісті чотирнадцять тисяч гривень. Вже наступного дня після такого рішення суду, двадцять другого березня, підозрюваний вніс грошову заставу, повідомляє прокуратура. Не погоджуючись з таким рішенням суду, прокурори оскаржили його в апеляційній інстанції. Розгляд мав відбутися шостого квітня дві тисячі двадцять третього року, однак вже першого квітня підозрюваного затримали прикордонники при спробі перетину кордону з України до Білорусі та вилучили у нього чотири тисячі євро. Наразі йому змінили запобіжний захід та помістили під варту без права внесення грошової застави. Нагадаємо, підозрюваний житель Житомира, якому вісімдесят один рік, він співпрацював з російською розвідкою П В К «Вагнер». Він вистежував місця дислокації підрозділів військовослужбовців, розташування військової техніки Зе Ес У, важливих військових об'єктів, що в обласному центрі. Позначав їх на карті, фотографував та передавав ворогу. Житомирський обласний центр крові повідомив про нагальну потребу в донорській крові третьої групи з негативним резус-фактором. У коментарі нашій знімальній групі директор центру закликав житомирян активніше долучатися до здачі крові.
Центр крові потребує донорів. Стале забезпечення кров'ю та її компонентами є однією з умов обороноздатності країни та запорукою національної безпеки. Про це говорить нам директор центру Анатолій Чугрієв і запрошує житомирян на донацію, аби допомогти врятувати життя іншим.
Поки що ми напрацьовуємо зараз механізми, методи і форми контактів з населенням, з кожним, хто хоче здати кров. Ми хочемо донести до кожного, що є така можливість здати кров і не просто допомогти нашій країні, а в першу чергу, звісно, Збройним силам України і, безумовно, підтримати тих пацієнтів, які лікуються в наших лікарнях.
У центрі крові зазначають, що зберігають кров не тільки для потреб обласного значення, а й на замовлення Міністерства охорони здоров'я для військових.
За цей перший квартал ми віддали на фронт практично двадцять відсотків всієї крові, яку ми заготовили. Тому, відповідним чином, ми виконуємо замовлення Міністерства охорони здоров'я саме для Збройних сил України.
І принаймні не підводимо його.
Кожну здану кров тестують на чотири інфекції – гепатит С і Б, сифіліс та ВІЛ.
Тестування проходить на сучасному обладнанні, це аналізатори «Архітект», де ми можемо тестувати кожну донацію одночасно на чотири інфекції. Ми виявляємо різні субтипи, генотипи та мутаційні форми вірусів. Перший результат ми вже можемо отримати через тридцять хвилин і одночасно можемо протестувати сто тридцять п'ять зразків.
Сьогодні зранку встигли здати кров близько десяти донорів. Під час процедури ми поспілкувалися з одним із донорів. Чоловік здає кров десяте. Каже, що зрозумів важливість донорства декілька років тому.
В даний час дуже потрібна кров. Через що й стимулює здавати.
У Житомирському обласному центрі крові очікують на донорів крові та її компонентів. Пам'ятайте, одна ваша донація може врятувати життя трьох людей. Марія Кравчук, Олег Ціпоренко. У центрі подій С Т В.
І погода знову повернула нас до зими, тож на дороги міста вийшла снігоприбиральна техніка. Про це зранку повідомила Житомирська міська рада. Через погіршення погодних умов вночі на дорогах міста працювала спецтехніка ка пе УАЖ. Чистили від снігу та посипали автомагістралі й шляхопроводи шістьох одиниць комунальної техніки. Використано близько шістдесят тонн піскосуміші. Додатково розчищалися предмети на вулиці Саєнка та дороги на село Вереси, йдеться у повідомленні. А служба автомобільних доріг у Житомирській області розповіла про прибирання від снігу доріг державного значення. В оперативному режимі проводили очистку від снігу, обробку покриття доріг протиожеледними матеріалами. Було залучено сорок два робітники та тридцять сім спецмеханізмів. Проїзд дорогами державного значення області забезпечено. Наразі покриття доріг мокре, місцями снігова каша. Проводиться інспектування аварійно небезпечних ділянок доріг, прокоментували у САД. Завершення опалювального сезону у Житомирі знову зміщується. Тепер з десятого квітня на чотирнадцяте. Про це під час засідання виконкому п'ятого квітня повідомив начальник управління комунального господарства Олександр Марцун. Вже другий опалювальний сезон ми завершимо під час воєнного стану. В першу чергу хочу подякувати за співпрацю енергетикам, які все-таки дозволили нам і нашим абонентам фактично не відчувати незручності. І всі аварійні ситуації ліквідовувалися оперативно. І населення не відчуло якогось дискомфорту по відсутності опалення, сказав Олександр Марцун. Він зауважив, опалювальний сезон був майже такий, як і минулого року, але вдалося зекономити дев'ять мільйонів кубометрів газу за рахунок використання альтернативних джерел опалення. Дві котельні Житомиртеплокомуненерго працюють на альтернативних джерелах. Також начальник управління комунального господарства повідомив, що в проєкті рішення про закінчення опалювального сезону пропонується змінити дату у зв'язку з різкими змінами погодних умов.
Тим часом Житомирщина вже готується до осені, а саме до нового навчального року. Наша Марія Кравчук далі розповідає про стан освіти в області.
У Житомирській області школи готуються зустрічати першачків. Вже із першого квітня батьки мають змогу записувати своїх дітей до шкіл. У Департаменті освіти і науки Житомирської облдержадміністрації нам розповіли, що цьогоріч вони очікують до десяти тисяч сімсот нових учнів, а минулого року таких було на півсотні більше.
Тут ще є діти, тисячу дітей десь приблизно з семирічного віку, які, яких батьки в минулому році не відправили до першого класу, ну, з різних причин, з безпекових, можливо, десь з міграційних якихось, десь від'їзді були, десь за кордоном перебували. То ось орієнтовно дітей такого віку ми десь десять тисяч сімсот, і ми очікуємо їх до першого класу в цьому році набрати.
З початком повномасштабної війни навчальний процес на Житомирщині зазнав значних змін та викликів. Вони ж не зникнуть і в наступному році, каже Наталія Осипович. Але влада та педагоги активно працюють, щоб забезпечити якісну освіту для дітей та молоді у непростих умовах війни.
На початку воєнного стану ми, звичайно, мали ситуацію, коли у нас всього-навсього третина тільки закладів мали якісь укриття, які на той момент були просто не облаштовані, не, не готові для того, для того, щоб дітей захищати або освітян захищати. Цей рік всі освітяни працювали саме для того, щоб створити безпечні умови для навчання дітей. І на сьогодні ми вже з третини маємо дев'яносто два відсотки з укриттів різного типу в закладах освіти, в школах наших. Ну, ситуація у всіх школах була різною, звичайно. В когось були, наприклад, протирадіаційні укриття, вже передбачені проектами в приміщеннях, в когось були підвальні приміщення, в когось взагалі нічого дійсно не було, і вони шукали укриття десь поблизу, в межах чинного законодавства, ті, ті допускаються від ста до п'ятисот метрів, шукали, укладали договори з тими організаціями, які поблизу знаходяться, в яких були такі укриття. Хтось уже за цей рік зумів побудувати укриття, також різні були фортифікаційні споруди, модульні укриття різного типу. Тобто робота величезна, потужна робота громадами була проведена спільно з колективами закладів освіти, спільно з батьками, з меценатами, з різних джерел. Міжнародні партнери до нас також долучалися, допомагали. Така величезна, потужна робота була зроблена.
Разом з тим варто зрозуміти, що діти чутливо сприймають тему війни, тому потребують особливої психоемоційної підтримки. І як наслідок цього зросла тенденція переходу дітей в інклюзивні класи.
Почалася реформа, ось ця інклюзивна освіта в нас як поняття з'явилось, у нас було десь триста вісімдесят дітей. Сьогодні це в нас уже майже дві тисячі дітей навчається в школах і садочках, майже в шість разів збільшилася за останні роки. Ось в, сьогодні в цих умовах військових, звичайно, що діти страждають і вони потребують не, не тільки корекційно-розвиткових занять, але й психоемоціональної підтримки також, що забезпечують групи супроводу в закладах освіти. Це і психологи працюють з ними разом, і крім корекційних педагогів ще.
У нас е, сьогодні десь близько тисячі чотирьохсот введено асистентів вихователів і асистентів вчителів, які також дитину супроводжують під час навчального процесу.
У підсумку зазначимо, що війна не стала перешкодою для навчання дітей, переконує нас директорка Департаменту освіти і науки О Д А. Навіть діти, які вимушені були покинути свої домівки, зуміли адаптуватися до навчання на Житомирщині. І серед першачків цьогоріч освітяни очікують понад сто дітей саме з категорією В П О. Марія Кравчук, Олег Ціпоренко, у центрі подій, С Т В.
Це всі новини на сьогоднішній день. Лишайтеся з нами, бережіть себе і підтримуйте одне одного. До зустрічі! Слава Україні! Героям слава!
У четвер, шостого квітня, максимальна температура вдень плюс десять, вночі плюс три, вологість повітря дев'яносто чотири відсотки, вітер західний два і два метри за секунду. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, вранішній сильний дощ у другій половині дня повинен послабшати, проте до вечора може знову набрати силу.